Олег Чабан. Міні оповідання. Сон. Вона перестала спати 3 роки тому. Точніше, вона трохи спала. Але її сон став якимось незрозумілим, уривчастим і, головне, наповненим жахливими видіннями. Щоночі вона годинами переверталася з боку на бік, поглядаючи на мерехтливий циферблат. Година ночі, 2, 3. Власне, це було її єдиною проблемою в житті. Все інше складалося чудово. Робота тележурналістки цікава і престижна, популярність і приємне впізнавання на вулиці. Чоловік, який розумів її і допомагав, був уважним і добрим. Він і зі сном намагався допомогти. Разом перестеляли ліжко. Начитавшись статей про магічні поля, купили зволожувач повітря, встановили кондиціонер, повісили важкі світлонепроникні штори, разом вечором прогулювалися в парку, чого тільки не робили, а сон не приходив. Або якщо приходив, то знову, наче у якомусь жахливому забутті провалі, де вона знову з кимось воювала, від когось тікала, щось ховала і відчувала, що от-от це страшне і невідоме її дозажене, і від жаху прокидалася. Серце вилітало з грудей, вона лежала, вкрита холодним липким потом і судомно затиснутим краєм простирадла в руці. Вона ходила до лікарів, приймала ліки, відвідала фізкабінети і масажні салони, пробувала займатися у фітнес-центрі, до дикої втоми, знемоги в надії, що повернеться додому і впаде на ліжко в миттєвому забутті сну. Таки ледь доходила додому, таки падала втомлена на ліжко, але знову починала рахувати хвилини на байдужому циферблаті годинника. Година ночі, 2, 3, 4.
Сьогодні вона вперше прийшла до психотерапевта. Прийшла неохоче. Що такого психо в її житті? Усе ж нормально. І що розповідати цій людині без халата і без жодної медичної апаратури? Та й взагалі дивно якось. Звична кімната, стільці, стіл та книги, багато книг. Це їй сподобалося, все інше ні. Але прийшла, отже, так треба. Може, і не дарма її лікар-невролог так наполегливо рекомендував звернутися саме до цього фахівця. Ні, таки не треба було приходити. Молодий він якийсь, що він в житті розуміє, подумала вона. Він слухав її розповідь про дитинство, школу, друзів, закоханість і кохання, про роботу і творчість, про родину, чоловіка, про потяги, конкуренцію, прибирання, подорожі. Спокійне і розмірене життя повільно відтворювалося перед ним. Як тихий вир, подумав він, а ще раптом подумав, що щось дуже важливе випадає з його уваги, а можливо і з її, маскується тихим голосом, прогнозованими подіями успішного життя. Якоюсь вона була у своєму спокої і розміреності нежиттєвою. Так, саме нежиттєвою, знову подумав він. Їхня розмова тривала вже годину. Він дивувався її високохудожньому стилю викладу. Ну прямо жіноча телепередача з правильними героїнями, які навіть розповідають усе грамотно і добре поставленими голосами. А вона ведуча, приваблива, стильна і з гарною мовою. Та що я причепився до цієї промови, зупинив він потік своїх думок і асоціацій. Розмова протікала неспішно і дуже плавно. Вона зробила тільки одну паузу, власне, навіть не паузу, а так запнулася і тут же продовжила розповідь про якісь хвилювання і переживання минулого, де, можливо, таїлася розгадка її проблем зі сном. Він, думаючи вже закінчувати інтерв'ю, автоматично відвернув увагу від потоку спогадів і рефлекторно зреагував тільки на цю дивну паузу в її розповіді, що тривала якусь мить. Автоматично повторював слово, після якого вона запнулася. «Іграшка», звів на неї очі. Вона підвела очі, він знов повільно повторив: «Іграшка». «Що іграшка?» – запитала вона, але запитала вже іншим голосом, зміненим тоном і чомусь пошепки.
Він промовчав, а потім додав її ж словами «улюблена іграшка». Вона чомусь відвела погляд. Ну і до чого тут іграшка? Я просто сказала, що в сина була зовсім інші іграшки, ніж в наш час. Ви про що? Я не знаю про іграшки, ні, напевно, про сина. Він вас турбує? Ні, що ви? Такий малюк росте. Росте і виросте, піде в самостійне життя. Вона починає нервово розгойдуватися в кріслі. Ну, звісно ж, виросте. І що буде з ним? А що з ним буде? Буде вчитися, ну буде. Я не знаю. Вона вже не просто хвилюється. Нервові й різкі рухи, навіщось дістала сигарету, тут же поспішно сховала її, вибачте, шепче. Минула ще година. Зі сльозьми вона розповідала зовсім іншу історію. Непричесану і скуйовджену, тривожну і трагічною. У них не було дітей. Операція і вирок. Дітей не чекайте. Зовсім іншим голосом, стримуючи сльози, розповіла про нелегке рішення зі скандалами з чоловіком з приводу всиновлення і про саме всиновлення через хабарі, безглузді, правничо-бюрократичні перепони і нарешті про молоду маму-алкоголічку, в якої цю дитину забрали. А тепер усе було добре, от тільки сон. Але сон був єдино правдивим вираженням її життя. І справді тільки уві сні вона була вільна у своєму задоволенні чи незадоволенні, у стражданнях, сумнівах чи невпевненості. Що чекає її дитину? У світі, де хтось п'є, хтось народжує, а когось забирають, змінивши свій спокій на сумніви і невпевненість. У долі дитини, надійності чоловіка, який не хотів цієї дитини. Сон. Незрозумілий і безпредметний. І з ним можна було ходити по лікарях і приймати пігулки. Щоправда, на жаль, марно. Бо безцінний дар Морфея царю Соломону обміняти на щось зовсім інше.